Вітаю вас, друзі! Канал «Успішний експеримент». Бачите, на вулиці жахлива негода. Щойно закінчив збирати посилку на відправку. Ось вона. І сталася отака погода. Зараз починається град. Зараз покажу, який град. Ось дивіться, яка. Ось такий град. І ось така погода. Не знаю, до чого це призведе. Багато слив висить, персиків, абрикос в цьому році. Можливо, трохи ще поб'є розсаду, якщо буде, чуєте? Якщо буде такий град. Сьогодні двадцять сьоме, наче липня двадцять третього року. Ось такий град з криші, бачите, падає. Ось так лє з криші. Збираємо дощову воду для поливу, вона найкраща. З трьох криш стікає. Ну а град це, звичайно, що погано, погане явище. Ось так. Потрібно буде проводити повторні обробки винограду проти оїдіуму мільдю. Ось така погода. Перед цим дуже парило. Неймовірно було спекотно. Працював по спеці, збирав посилки. Ось така непередбачувана погода сьогодні. Не дає працювати. Плюс в тому, що добре польються саджанці, а мінус в тому, що град. Не бажано було б. Зараз град. Помідор дуже багато. По криші стучить. Ось такі-то справи, друзі. Що, пишіть, яка погода у вас, чи були такі, можна сказати, форс-мажорні погодні обставини. Ось так ось поганенько. Дощ це добре, але град не зараз. Погода і так нам дає такі сюрпризи. І так вистачає в нашій країні зараз моментів інших, про які ви всі знаєте. Ще й, ще й град. Що, буду вимикати телефон, на вулиці блискавка, гроза. Всім успіху, до нових зустрічей. Побачимося незабаром. Так, шановні, град триває. Почав більшати, крупнішати. О, дивіться, які шматки. Зараз спробую засняти. О, неймовірно.
От зараза, а!